Вітаю, друзі! Ви знаєте, слуги народу є не тільки в Україні. Слуги народу, тобто шарлатани в політиці, є навіть в Сполучених Штатах. І от диво, останні вибори до Конгресу принесли свої чудеса. Так, в Нью-Йорку обрався від республіканців такий собі Джорж Сантос. Цей Сантос придумав собі біографію. Придумав і почав її чесати на кожному кроці. Він придумав, що він закінчив коледж Барух в Нью-Йорку. Він придумав, що він працював на Уолл-стріт у двох всесвітньо відомих компаніях, таких як Goldman Sachs і Citigroup. Тобто цей 34-річний юнак вивішував лапшу на вуха просунутій публіці у Нью-Йорку, козиряв іменем республіканської партії і виграв у демократа Роберта Ціммермана. Така от дивна історія. Але брехня ця була викрита. Ну і почалося петляння в стилі «Слуг народу». Спочатку про освіту він сказав, про роботу він сказав, що це було невдале поєднання слів. Про освіту він сказав, що немає ніякої освіти. Він справді з невеличкої родини, але родини бразилійської. Але ж уявіть собі, наскільки репутація українців і євреїв в Нью-Йорку додає, формує додану вартість, що цей пройдисвіт почав розповідати свою історію родини про те, що одне крило його роду єврейське, а інше українське. Україна наскільки сьогодні на слуху, що ця брехня про українське походження дозволила цьому пройдисвіту перемогти на виборах. Уявіть собі. Тобто, це, ми завжди підозрювали, що українські політики є брехуни і шахраї.
Не всі, звичайно. І насправді брехунів і шахраїв в українській політиці навіть не половина, <laughs> навіть не дві третини. Хоча партія «Слуга народу», от вона за своєю шахраєємністю, вона все-таки свою естафету перейняла від партії регіонів. Хочу нагадати, що перший номер списку Дмитро Разумков, до того, як очолив партію «Слуга народу», очолював, ну, точніше, був другим номером, заступником Януковича молодшого, Віктора Януковича молодшого, який очолював молодіжку регіонів, а Дмитро Разумков був заступником. Так от, коли брати кількість пов'язаних, ну, людей в слузі, пов'язаних з партією регіонів, то виявляється, що цей регіональний стиль, він же не з'явився ні звідки. Це спадщина. Це та спадщина партії регіонів, до якої привчалися і освоювали її не одне коло інтересантів із «Слуги народу». Тобто їхнім університетом політики реальним була партія регіонів, а оскільки партія регіонів – це партія, яка могла на другий день після виборів забути будь-які обіцянки і робити що завгодно. Взагалі виборець забувався на другий день, і орієнтація на його потреби і бажання особливо не велася. Але зате в цій партії регіонів завжди було кілька маркерів, щоб заткнути невдоволених, які щось там намагалися з'ясувати. Один маркер – це православ'я, <laughs> другий – єдиноначалія, а третій – русский язик. Ну і от, по суті, «Слуга народу» із своїх шарлатанів і зліпив свій оригінальний список, який поведінково повністю калькує слуг. Ну, не кажучи вже про два скликання в статусі помічника для Єрмака, не кажучи вже там про інших персонажів, не кажучи вже про Андрія Богдана, який був просто заступником міністра Кабінету міністрів від регіоналів. Тобто тут набір весь, але чомусь так трапилося, що коли ми сміємося, що Україна відсилає гештальт секс-інструктора в якості посла в Болгарію, то треба подивитися, мабуть, і в інший досвід інших країн. Просто в інших країнах політики приводять такі В першу чергу обман виборця, політики дуже швидко реагують, і реагують в першу чергу конкуренти, а потім конкуренти всередині партії. Бо оця внутріфракційна боротьба завжди в політиці вона більш жорстока, ніж міжфракційна. Так от, тепер будемо спостерігати за цього Сантоса, цього пройдоху нью-йоркського, який опинився в Конгресі. І вся комедія полягає в тому, що його викрили, його починають звинувачувати. І тут питання до партії республіканської. Чи зробить партія висновки з цієї події? Чи в мене таке враження, що республіканці, якщо зараз не зроблять висновків, їхня ж перемога і так є пірова, по суті. І зараз із таким багажем Нижня палата, Палата представників, буде не надто спроможна викручувати руки демократам і Джо Байдену особисто. Тобто враження таке, що республіканців підловили на таких блохах, і тепер треба буде чекати, коли оці фріки, вони проявляться наповну. Бо треба нагадати дещо про Вікторію Спартс. Вона теж виграла свою номінацію, свій округ, точніше, і на 2 роки тепер буде безпечно засідати в Конгресі. Так от цікаво, вона, до речі, голосувала проти надання допомоги Україні, вона жодним чином не пояснює це своє голосування. Але цікаво, що коли свого часу влітку в неї було дуже багато нападок на Єрмака і на українську владу, тепер вся її діяльність жорстко переключилася на те, що вона атакує демократів і Байдена, а Єрмак і українська влада вже її влаштовує. Ну а чому ж вона тоді не голосувала? Тобто, ну, це така фрікінеса. Спочатку багато українців, в тому числі я, ну, якось з якоюсь певною такою ноткою чи йотою, тобто довіри до цього поставився, бо, ну, взагалі в українській діаспорі, особливо, ну, я людей знаю, там дуже багато людей, і дружу з багатьма, і мушу сказати, що там справді дуже поважні люди, дуже поважні. І цей авторитет української діаспори, він здобувався не одним поколінням.
Ну, хоча б згадати височезну посаду замдержсекретаря для Поли Добрянської. Вона донька Павла Добрянського, який свого часу очолював, здається, Український конгресовий комітет Америки. Тобто, ну, не кажучи вже про українських професіоналів, які працювали і працюють в американській оборонці, в кінематографі, дуже багато інженерів, пов'язаних з IT, і нове покоління українців, яке приїхало в Силіконову долину, воно, ну, здобуло велику повагу серед такого, ну, айтішного середовища. І всі знають, що українці дуже, дуже винахідливі, дуже кваліфіковані, дуже відповідальні. І от ми маємо абсолютно якусь таку дикість, тому що українська діаспора традиційно багато поколінь завжди голосувала за республіканців як найжорсткіших опонентів комуністів. Тобто республіканці завжди були такі жорстко антикомуністичні. Навіть демократи багатьма українцями сприймалися як такі соціалісти, хоча вони не зовсім соціалісти, якби їх хто не пробував прив'язати до... Хоча там є, звичайно, крайньо ліві платформи. Це трошки інакша модель поділу, так би мовити. Але от зараз дивна історія, здавалося б, така демократична партія інерційна, дещо неповоротка, але в надзвичайно тяжких обставинах, в яких опинилась Україна, виявилося, що Джозеф Байден, перебуваючи в статусі віце-президента і не маючи особливого змоги, ну, зовсім переломити ситуацію на підтримку України, вже в якості президента виявився людиною, яка найкраще з усіх американських президентів знала Україну, знає українські реалії. І питання не в його сині Гантері, який працював в Україні. Питання в тому, що свого часу Петро Порошенко дуже чесно вів діалоги з Байденом. Він розповідав про найскладніші речі. І, по суті, Порошенко розставив ті важливі акценти, які зараз дозволяють Байдену, ну, ставитися дещо вище, ніж згадувати про деякі образи особисті, які були нанесені нинішньою українською владою родині Байдена. Байден любить Україну, а не українську владу, і допомагає Україні і українському народу. Це дуже важливо. Але просто мені дивно, з 3 січня республіканці будуть мати більшість в Нижній палаті. І там буде Спартс. І цікаво, чи буде там цей пройдоха Сантос. Сантос по-іспанськи це святий, по-моєму. Ох і не святий же цей Сантос. Тому, якщо Сантос спокійно засяде на 2 роки в Конгресі, мені здається, що він буде наскільки слабкою ланкою в республіканцях, що його просто через нього будуть вибивати будь-якого опонента демократів на майбутніх президентських виборах. От така от історія. Історія про додану вартість українства, історія про шахрайство, історія про те, що в політиці дуже важливо робити правильні висновки. Будемо спостерігати, чи по цьому Сантосу будуть зроблені правильні висновки. Мені здається, що якщо ці висновки не будуть правильно здійснені, навряд чи матиме шанс республіканський демократ виграти президентські вибори. Адже економіка в США почала зростати досить відчутно, майже на 4% за різними оцінками. 3,5, десь 3,2, 3,5 до 4% ріст економіки. Це дає шанс кандидату від демократів, враховуючи навіть те, що фізично виборців демократичної партії значно більше, ніж республіканців. Але для нас важливий урок із цього сюжету, що той, хто не робить висновків правильних і не виправляє помилки на очах у своїх виборців, той програє своє майбутнє. А нам треба вигравати і перемагати. І ми переможемо. Слава Україні!